Христос Воскрес! Вітаю кожного з вас! Цими словами ми будемо вітати сьогодні і протягом цих святкових днів один одного. Ці слова, які нас спонукають до того, щоб ми розуміли значення і зміст цих слів. Ми повинні розуміти, що це не просто привітання, яке говориться один раз на Пасху або світле Христове Воскресіння. За цими словами стоять події, події, які багатьом людям дали світло, дали можливість жити, дали можливість розуміти значення. Тому що без Воскресіння Христового, без тих, тих подій, які відбулися багато віків тому назад, не було б сьогодні нас в тому виді, який ми є. Що таке Воскресіння Христове, ви можете знайти, я не хочу вдарятися в це. Але Воскресіння Христове для кожного з нас – це перш за все надія, надія на життя в майбутньому, надія на краще, надія навіть у цьому грішному світі, що є щось світле, що є щось добре. Тому, незважаючи на тяжкі події, які відбулися тоді, а я би провів аналогію з сучасними днями, ми повинні знати, що Христос воскрес для кожного з нас. Христос воскрес для того, щоб перемогти смерть, для того, щоб перемогти неправду, для того, щоб перемогти зло. І ось ми сьогодні всі святкуємо Воскресіння Христове. Воскресіння Христове, воно кожного має індивідуальне, для кожного з нас має індивідуальне значення, глибоке значення. Але в сьогоднішніх умовах, умовах війни, воно має подвійне, можливо, навіть потрійне значення для України. В Україні йде війна. Війна, яка стосується майже кожного з нас. Війна, яка стосується всіх адекватних людей, всіх тих людей, які розуміють, для чого вони і де вони. І я би дуже мав надію, що це свято дасть хоча б краплину надію тим людям, які у відчаю. Я, я маю сподівання, що воно на деякий час заставить забути кожну людину про горе, про біду, про ненависть, про зло, яке, на жаль, панує в цьому світі. Так як ми сьогодні святкуємо Воскресіння Христова, декілька днів тому назад, всі ми приходили в храми, це православні люди, для того, щоб стати співучасниками спочатку розп'яття Ісуса Христа, а потім уже сьогодні Воскресіння Його. Так само я маю сподівання, що сьогодні В наших родинах ми зберемося в тісному колі і згадаємо всіх, згадаємо тих, які сьогодні нас захищають, згадаємо тих, які сьогодні допомагають фронтові, згадаємо тих, яких уже, на жаль, нема. Тому що Воскресіння Христово, воно об'єднує. І коли читається молитва, воно об'єднує тих, які прийшли до Бога багато років тому назад, які прийшли до Бога недавно, які приходять до Бога, можливо, навіть тільки прийдуть після цих усіх подій, після війни, після того горя, яке є в Україні. Що би хотів побажати сьогодні кожному з вас? Перш за все, звичайно, це нам усім перемога. Перемога важлива, тому що як буде перемога, це буде не просто перемир'я, а, або закінчення якоїсь війни, непонятно яке. Перемога дасть нам шанс на майбутнє, на розвиток. На те, що повернуться мільйони родин, які зараз знаходяться за кордоном. На те, що знову ми почуємо діточок, яких, на жаль, в селах, містах стало набагато менше. На те, що закінчиться тривога, закінчиться смерть, які недавно були навіть тут у нас, дітей, ні в чому не винуватих дітей. І тому все сьогодні повинно сконцентровано бути біля одного, біля допомоги фронту, біля допомоги нашим військам. Але тим, незважаючи на що, сьогодні святкові дні ми повинні пам'ятати про те, що обов'язок кожного з нас – це допомагати всім. Продовжуючи далі, я хотів би також побажати вам всім здоров'я. Я хотів би побажати родинного затишку, тепла, любові, порозуміння, підтримки, взаємоповаги. Дуже важливо це. І, звичайно, для всіх хотів би, щоб воскресший Христос приніс кожному з нас радость, надії на перемогу, на життя вічного. Нехай Господь благословляє кожного з вас, нехай Господь допомагає, а ви не втрачайте надію, тому що без надії людині дуже важко жити. Божого благословення, миру, благополуччя і, і ще раз, Христос воскрес, воістину воскрес!